Діана тримає піст із дитинства. Оскільки вся родина дотримується цього звичаю, то дівчина теж 3 рази на рік намагається очищати себе духовно. Проте каже, більшість людей помиляються і думають, що дотримання посту залежить від того, чим харчуються люди. Для Діани зміст посту полягає в іншому.
Особисто для мене це духовне очищення, тому що багато людей помиляються, думаючи, що піст – це дієта. Дієта – це лише не їсти деякі там продукти, а піст – це там дотримуватися духовного життя, ходити до церкви, покаятися перед Богом.
Дівчина розповідає, що живе в гуртожитку, тому часто обмежувати себе в їжі під час посту досить важко. Священнослужителі ж кажуть, люди занадто багато приділяють уваги харчуванню, в той час як в першу чергу потрібно починати з чистих думок. Відтак, перед початком посту варто попросити пробачення за всі скоєні гріхи.
Ми з вами очікуємо народження убогого, і цей піст якраз, який є і радісним постом, бо ми очікуємо народження Божого Сина, ми би мали від чогось відказатися і допомогти іншим, які, на жаль, не можуть мати цієї радості. А це час якраз, коли гостро стоїть питання у наш непростий соціально-економічний час, коли стоїть гостро питання деяких батьків, що одягнути дитину.
Під час різдвяного посту зазвичай відмовляються від молочних продуктів, м'яса та солодощів. Лікарі ж наголошують, до посту треба готуватися завчасно, аби не мати проблем зі здоров'ям.
Людина має проконсультуватися, я би сказала так, провести профілактичний огляд свого організму. Дуже добре, якщо ваш сімейний лікар вам порадить, що вам треба то-то, то-то і то-то. Таким чином харчуватися, стільки відпочивати, стільки перебувати на свіжому повітрі. І піст – це благодатний час, це, кажуть, час санаторій для душі і тіла. Якщо це зробити грамотно, то ми з того отримаємо велику користь. Безумовно, не треба бути, як в той притчі про того дурня, що його заставили молитися, а він і лоб розбив. Безумовно, все має бути мудро.
Медик запевняє, якщо прививати в людині з дитинства звичку поститися, то в майбутньому такі зміни не впливають на організм. Проте все ж таки спеціалісти не радять тримати піст вагітним, дітям та людям із важкими захворюваннями. Погоджуються з цим і священнослужителі.